Полізли ми в грибочки. Всім привіт, хто нас дивиться. Коротше, таке якесь чудо. Я ще не годен поняти, що це таке. Походу діла якийсь. <laughs> І не мухомор, і не моремох. <laughs> Ну, коротше, якийсь прикольний. Перший раз таке вижу. Ми поки їхали сюди на поле. Я потім покажу, може там не збирали грибів. Не було часу знімати. Але зараз ми йдемо дивитися за остальним. Опа! Погнали! Так, перша голубіночка. Голубіночка. Беремо. Ну, геть голова є. Все. Голубінка є. Пролізли ми вище. Я знаю, метрів 100. Ну, коротше, 10 хвилин ходьби по корчах. Коротше, там вже все є. І маслюки, і козар білий, козар червоний. Йдемо вище. Коротше, всього, всього є потроху. Так що ми йдемо вище шукати. Ліс вроді би не такий аж, як то кажуть, корчі. Корчі корчами, але пройти може. Поки що білі не попадались. Будемо йти назад там, де ми їхали трактором. Я покажу, де ми там назбирали. Що і як. Буде видко. Ліземо вище. Щось буде інтересне. Обов'язково покажу. Так. Так. Це все нормас. Ну не те, що нам треба. Похож. Ну не він. Так, підліз вище. Метрів 50. Може більше, може менше. Плюс-мінус. Знайшов голубінку на пів сковорідки. І якийсь. Опа, білий козар. Так, три штучки вкупі. Ось така картинка класна. Ух. Красота. О, 4, 5, 6, 7. Ух ти. Все. Грибу це додому. Торбу. І йдемо далі.
Так, маленьке. Оп. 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 О, шапка відлетіла. Від цього. Опа. Є. Погнали. Що, 2 метри вище. Всього то на всього. Один червоний. Другий червоний. О, такий красавчик. Фух. Ну класно. Цього року взагалі клас. Заліз корчі, нагріб відро, пішов додому. Йдемо вище. Беремо того, що більшого, подивимося, як він. Червивий, не червивий. Чистий забираємо, не чистий лишаємо. Йдемо подивимося разом. Опа, опа, опа. Звісно ж, корчі. Так. І раз. Оп. Все понятно зразу. Тут лишається. Ну що, пошли. Коротше, не годні ми перейти дорогу цю. Чого не годні? Чим раз вище. 2-3 метри. 2-3 метри, 2-3 метри. І постійно щось таке є. Так, цього я не беру. Молодого беру. От вони молодий. Отакий, опа. Молодого беру, червоного беру, білого не беру. Старого. І йдемо вище. Ні, ну ви просто подивіться. Корчі такі во. Ну, пролазні, звісно, але. Дивіться, яка краса тут вискакує в цих корчах. А краса то краса. Вон ще маленький. Краса то краса. Отакий красавчик. І от і дорога. Тут народу прийшло нині дуже багато. Просто на це ніхто не звертав увагу. Пішли далі в гриби. А ми собі ліземо такими хащами і гребемо в відро. Пару метрів вище проліз. Думаю, корчі закінчились. Не тут то було. А він он диво. Вон. Фух. Ах.
Ой. Диво. Красава. Ну ти що? <laughs> В майці, в шортах по цих корчах. Самий клас лазити. Моменту. Хвилин 5 я лазив. Вообще, коротше, по корчах лізеш, дрешся. Ніц. Не видко ніц. Просто ніц. Виліз лиш з корчів, більш де трепета якась береза. Опа. Один. Один пішов. Два. Поки телефон перевантажувався, бо йому, понімаєте ли, замало місця. Я нагріб штук 15 червоних козарів. Фу. Так і так фактично на одному місці. Догори в долину. Назбирав, назбирав. А зняти не міг. Ну нічого. Зараз буде ще щось таке похоже. Обов'язково покажу. Обійшов по колу полянку. Ту, що я збирав. Ще красавчик попався. Ох. Отакий, ой-ой-ой. Просто шикарний. О, так класно видко. Клас. Відро. Поки я цього відро ставив, я тут ще щось замітив. О! Бумблик прикольний. Ну що, погнали далі. Не знаю, хоч бери той телефон не виключай. Ні, я трошки вище, нижче. Козарі червоні. Козарі червоні. Зірвав голубіночку. Мухомор. О, така бочка. Бочка, червона бочка. Ах, клас. Один. Два. Три. Це то, що я тут бачу. Опять підійшов 2 метри. О, ще один онде. Ой, лізу. Пряма трансляція. Ах. Вирвав. Лізем далі. Давно я не находив білих козариків. А тут, коротше, мені їх попалось ціле сімейство. Класне. Я хочу їх закрити в слойчок. Не знаю, як вийде, бо ніколи це не робив. Але буду самі вибирати отакі. Ну, такі може, напевно що. О, такий молоденький.
Цей старий вже, напевно, що застарий. О, цей теж. Цей теж застарий. Ну от на одному місці скільки кучка. Ще один. Ще один, ще один. Там далі вище дивлюся, ще є. Ну, попробуємо. Подивимось. Це ті, що я казав, що є трошки вище. Красені. На сонечку стоять. Ой, три. У, сила. Сила гриб. Лиш виліз на чисте. Ну як на чисте, більш-менш на чисте. Майже пів відра, ну, трошки більше. <laughs> І опять. Ой. В самому класному місці. О. О. Корчик, а де інакше. Отакий красавець. Лиш виліз з корчів. Така. Опа. Раз. Клас. Дозбираю майже. Майже відерко. Це суто червоні, білі козарі. Поки що білі грибочки метко. Ой. Ну, попадаються такі красені. От вам червоний, класний. 4-5 метрів вище. Всього то на все. Одних зібрав. Камеру виключив. Раз, два, три. Красота. Просто красота. Ну що, народ, я ці три зібрав. Подивився трошки вище. Так, це що у нас таке? Голубінка. Вона нам взагалі, коротше, не потрібна. Але тут я бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість козариків червоних. Це то, що я виджу. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, клас, просто. Просто клас. Тут якась де стара дорога. І попри стару дорогу вони тут повідскакували. Ох, просто шик. О, сім. Сім штук. А, отако. І самі такі. Самі такі бомби. Просто бомба. А, клас. Ще є. Так. Це є. Це є. Ще є. Вісім. Вісім. Вісім, вісім. Я собі думаю, що якщо я зараз ще тут покручуся вліво-вправо, я ще щось тут знайду.
Ну, поки що, як то кажуть, буде. Не все зразу і не всі зразу. А, шикарно. В кінечному результаті в мене вийшло 9 червоноголовців. Прийшов пару метрів в бік. Ще один вискочив. Так, там голубінка, там голубінка, я їх вже, напевно, що брати не буду. Беру суто червоноголовці. Опа, і отакі білі. Бо хочу попробувати білі закрити. Подивимося, що з того буде. Все. Вертаємось назад додому. Відро фактично повне. А більше мені не треба і просто вже нема часу. Так, ноги відрізав. Так все. Погнали ще. Ну що, як завжди. 3, 4, 5 метрів вище. Дійшов майже до дороги. Один, два. Це хтось завалив. Три. Опа. Не знаю, хтось великого замітив. А цих не замітив. Або це було вчора, або позавчора. Ось такі два красавці. Перелізли вище через дорогу. Пару метрів. Я знімаю відео. Відро червоних, один білий. <laughs> Просто переліз дорогу, йду далі. Йду до того місця, де ми грибочки знайшли перше. Хочу показати. Все, відро у мене фактично повне. І тут у мене такий красавчик сховався. О, такий о. Ох, а який грубий. Ух ти що. Це таки бомба. Ух, клас. Іду вниз. Все байка. Все байка. Ну таке. О, отаке. Це просто шикарно. Просто бомба. Пішов я до того місця, де я гриби збирав. Відро лишив на горі. Думаю, піду нижче подивлюсь. Опа. Закінчується пам'ять в телефоні. Все, йду до трактора. Ось така дорога. І ще попри дорогу отакі білі. Красавчики. Фу, все. Повне відро буде мені. Йду до трактора. Їдемо додому. Все, всім дякую, всім пока.